Якщо ти втомилась, просто більше не можеш, одним словом, заїбалась. Цей випуск для тебе. Дивись, якщо ти постійно втомлена, ти навіть спиш вісім годин, можливо більше, але ти втомлена. Якщо на вихідних у тебе є сили тільки дивитись серіали, лежати в ліжку, тобі не хочеться спілкуватись з людьми, або це дається важко, у тебе занижене лібідо, тобі не хочеться взагалі сексу, або це видається якоюсь, не знаю, нудною, важкою роботою, справою, заняттям. Твої емоції нестабільні, то тобі весело, то хочеться плакати, то сумно, то все дратує і так далі. Можливо, ти хворієш часто, знаєш, таке типу ой, болить голова, коліно, пупок і так далі. Щось постійно тебе турбує в тілі. Всі ці штуки – це величезні ознаки того, що ти себе просто-напросто загнала. Всім привіт! Мене звати Ярослава і ви на моєму каналі Jaroslava Live. Сьогодні говоримо про те, як перестати заганяти себе, навчитись нарешті відпочивати та загалом піклуватися про себе. І поки ми не почали на правах самореклами, нагадую про те, що якщо вам цікаві теми, які я піднімаю в своїх відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, так я знатиму, що вам резонує, і буду продовжувати. Дякую, поїхали! Бути жінкою у двадцять першому столітті – це, бляха, непросто. Саме з цього я почала своє відео тут, на Ютубі, перше, і я дуже вірю в цю думку, тому що це дійсно так. Нам нав'язує соціум, соцмережі, форму, картинку ідеальної жінки, ідеальне життя, яке ми всі маємо будувати. І як не крути, ми на це десь ведемось, хтось більше, хтось менше, але тим не менш. І жінки себе заганяють. Бо погодьтеся, бути красивою, доглянутою, ходити в зал, правильно харчуватися, за собою доглядати, бути розумною, цікавою, мати хобі, розвиватися, вчитися, бути привабливою, сексуальною, займатися загалом сексом, бути цікавою своєму чоловіку, підтримувати з ним розмову, про нього турбуватися, якщо ви живете разом, йому, не знаю, готувати, що ви там для нього робите і так далі. Якщо у вас є діти, піклуватись про дітей, загалом про побут, будувати кар'єру, своє життя, оце все, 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 і ще мати соціальне життя, подружок, накопичувати гроші, вчитись правильно витрачати. Коротше, все, що від нас очікують і те, що нам пропагують, це, блін, дуже складно. І таким чином ми всі себе заганяємо. Мені ця тема дуже резонує, тому що я саме така, і сьогодні я буду говорити про те, чого я сама хочу навчитись, бо я знаю ці закони, правила, за якими можна жити набагато легше, про себе піклуватись, але я ним не слідкую. Я точно така ж сама, я намагаюсь побудувати ідеальне життя, бути успішною, хоча б просто класною в кожній сфері, яку я собі обрала і так далі. І так само я себе заганяю. Ті пункти, про які я розказувала на початку відео, які я просто говорила, що це можуть бути ознаками того, що ти себе загнала, я роблю точно так само. На вихідних Я кудись ходжу, але я б краще полежала вдома з серіалом, у мене стрибають емоції, загалом стрибає настрій, ну і так далі, коротше кажучи. Тому сьогодні дійсно дуже така інтимна а, тема, тому поділюся тим, що дізналась, тим, що вже знаю, тим, що іноді користуюсь, тому буде інформативно і цікаво. Ну і так, для розуміння, це не означає, що інші теми менш важливі, абсолютно ні. Просто ця наразі така для мене прям дуже болюча і нагальна. Отже, чому це небезпечно? Жінки, які себе заганяють, майже всі, ну дев'яносто дев'ять відсотків, мають постійний хронічний стрес. Я думаю, що ви знаєте, що стрес – це та штука, яка просто нас практично вбиває, бо вона впливає негативно на всі системи, органи нашого організму, на наше самопочуття, на зовнішній вигляд, на те, скільки ми проживемо на цій планеті, на те, які у нас будуть захворювання і так далі. Стрес – це просто пагубна річ для кожної людини, абсолютно. Ми це всі знаємо, і контролювати рівень стресу в житті можна, цьому треба вчитися, але загалом, коли ми себе заганяємо, стрес, він просто є на постійній основі. Це означає, що рівень кортизолу в організмі постійно підвищений, таким чином організм переходить у стадію виживання, тобто він просто бореться за своє виживання. І в цьому форматі у вас не може бути енергії, натхнення на, не знаю, створення, на любов, на секс, на бажання загалом до життя. Це, це нормально, це просто природа, бо в цьому, на цій стадії ти маєш просто вижити. Ти маєш просто вижити, організм має себе якось взагалі тримати на цій планеті. Далі, хронічний стрес, він може провокувати розвиток тривожних та депресивних розладів. Це дуже важливо, це дуже небезпечно. Чому? Тому що в такому стані, коли ти загнана, коли ти бігаєш за усіма своїми цілями, планами і так далі, ти можеш навіть не помітити, як твій просто поганий настрій, до якого ти, наприклад, вже звикла, він переріс у депресивний епізод, наприклад, не дай Боже. Це дійсно дуже важливо відмічати свої емоції, свої стани, свої реакції. Ти просто зла, засмучена, втомлена і так далі, чи щось вже не так, щось вже глибше. Це дуже важливо, бо дійсно такі психоемоційні зміни в такому стані, коли ти загнана, відбуваються дуже-дуже непомітно. І дуже важливо їх підмітити і вчасно звернутися по допомогу за необхідністю. І ще один наслідок такого способу життя – це знижене лібідо, що є логічним продовженням постійного стресу, загалом загнаності, тому що коли ти, твій організм у стані виживання, це нормально, абсолютно логічно, що йому не хочеться жити, отримувати насолоду, бо по факту секс – це бажання жити, отримувати насолоду. Тому це логічно, що цього бажання не буде ні на фізіологічному, ні на ментальному рівнях, але Загалом це може призвести до проблем в стосунках, якщо ти в стосунках. Та й загалом це не зовсім нормально, аби молода жінка, не знаю, двадцяти-сорока п'яти років не мала бажання до сексу. І, дівчата, важливо, якщо вас турбує це питання про знижене лібідо, я вас дуже прошу, перестаньте себе звинувачувати. Бо я знаю, що жінки, це питання стосується багатьох. Багато хто не хоче сексу. Ем, і звинувачують себе. Якась я не така, що зі мною не так, чоловік ще може почати звинувачувати. Ні-ні-ні, це все повний бред, тому що якщо у тебе таке життя, де ти ганяєш робота, діти, батьки, чоловік, прибрати вдома, продукти в магазині, збігати в зал, за собою доглянути, коротше, весь оцей цикл, про який ми говорили, ну звідки там з'явиться природне бажання, фізіологічне чи ментальне займатися сексом? Звідки? Якщо ти в стані виживання, твоє тіло, воно не розслаблене. Ну, аби хотіти займатися сексом, треба бути розслабленою, бо по факту бажання сексу – це бажання до життя та насолоди. Якщо такий спосіб життя, в якому ти загнана, не знаю, як це сталося, неважливо, чи це обставини, чи ти так, так собі побудувала життя, але так вже є, це нормально, що там може не бути бажання займатися сексом. Тому себе звинувачувати в цьому не треба, але, дівчата, треба змінювати стиль життя. Я особисто взагалі вважаю, це моя мрія, аби всі жінки жили в комфорті, в балансі, щоб займалися тим, що їм дійсно подобається. Хай це будуть діти і будинок, хай це буде кар'єра, хай це буде якесь хобі, хай це буде прогулянки п'ять годин в день біля моря, що завгодно. Ясно, що це мрія. Можливо, колись вона стане реальністю, не знаю, хай мене феміністки закидають камінням, але, коротше кажучи, дівчата, заганяти себе не можна, не можна, от прям не можна. Треба щось змінювати. Будемо потрошку всі <laughs> разом пробувати щось змінювати. Я спершу розповім про те, що я знаю, те, чим я дійсно користуюсь, те, що мені допомагає, і потім також поділюсь інформацією, яку я знайшла, поки готувала це відео. Починаємо, як завжди, із голови. Mindset – це ключ до всього. Що треба зрозуміти тут? Важливо зрозуміти, що без відпочинку не буде прогресу. Бо якщо ти будеш заганяти себе і далі, рано чи пізно ти точно вигориш, зляжеш фізично, ментально, але зляжеш. Відпочинок. Яке прекрасне, магічне слово відпочинок, правда ж? Його треба навчитися використовувати в житті. Нібито такий бред, але це правда. Ми не використовуємо відпочинок як ресурс. Бо дивіться, ми плануємо справи, роботу, походи, не знаю, в магазин, до лікаря, в салон і так далі. А ми плануємо в своєму календарі, в графіку та хоча б просто в голові чи на папірці паперу відпочинок.
В неділю я дві години відпочиваю. І там може бути нічого не заплановано. Відпочиваю це може бути лежу на ліжку, на підлозі, дивлюся в стелю, дивлюся в вікно, граюся зі своїм котом, собакою і йду в кімнату, де мене ніхто взагалі не чіпає, просто відпочинок. По-перше, взагалі, чи давно ви думали, що для вас відпочинок? Бо той самий, наприклад, серіал, чи в кіно сходити, чи в ресторан з подружкою, ви точно там відпочиваєте? Якщо так, це супер, але моя ідея в тому, аби ви себе запитали, де я відпочиваю, після чого я відчуваю себе більш наповненою. І, до речі, не змішуйте. Те, що є відпочинком, не завжди може бути тим, що приносить вам насолоду. Що я маю на увазі? Головний індикатор – це те, як ви почуваєте себе після. Бо щось може приносити насолоду, але не відпочинок. Наприклад, піти з подружками в бар – насолода? Загалом так. Але стан після, ну це точно не про відпочинок. Неважливо, ти випила один келих вина, чи, не знаю, два, три і так далі, скільки там ви п'єте. Але на наступний ранок, ну, відпочинку не буде, відчуття відпочинку, що ти наповнилась ресурсом і так далі. Точно ні. Я от про такі штуки кажу. Тому саме знайти те, що буде в категорії відпочинок. Наприклад, я відпочиваю на масажі, на природі, біля моря, в лісі, я відпочиваю зі своїм кошенятком, я відпочиваю, коли я читаю. Це все те, що дає мені відчуття самовідпочинку. Так, тепер завдання, дуже важливо, знаходимо відповідь на запитання, що для мене відпочинок, де я відпочиваю. Виписуємо, маємо список, окей? І друге, вносимо в свій календар, в свій графік блок відпочинок. Там, як я вже казала, може бути нічого, якщо ти відпочиваєш просто сидячи на підлозі, дивлячись в стіну, прекрасно, от сиди і відпочивай, окей? Знаходимо свої відпочинки і вносимо в своє життя прямо в календар, окей? Наступна штука трошки складніша, але треба провести ревізію свого життя. Угу. Треба зрозуміти, від чого можна відмовитись. Я гарантую, що в житті кожної людини є те, від чого можна відмовитись, чого позбутись і таким чином полегшити собі своє життя, весь цей груз, який просто лежить на плечах однієї маленької тендітної жіночки. Дам вам кілька прикладів для ідей. Наприклад, продукти. Їх можна не ходити купувати в магазині, а замовляти на сайті з доставкою. Це дуже економить час і, до речі, гроші також. Потім зал. Можна позайматися вдома, не витрачати знову ж таки час на дорогу і в цей час повідпочивати.
Зробити щось, де ти наберешся ресурсом, а не простоїш десь, не знаю, в заторі і так далі. Ну і таких варіантів ще дуже-дуже багато, це просто те, що мені перше прийшло в голову. Тобто задача розчистити своє життя від усіх справ, які можна не робити, які не важливі, які, можливо, ти просто, не знаю, робиш тому, що ти робила так вже п'ять років, продовжиш їх робити, а є в них користь, є в них сенс, є в них щось хороше для тебе чи немає. Треба сісти, добре подумати і звільнити своє життя від непотребу у вигляді справ, які тебе лише обтяжують. Далі, якщо у вас є партнер, хлопець, чоловік, дружина, жінка, треба сісти і поговорити про ваші обов'язки, як вони розподіляються, діти, тварини, побутові штуки і так далі. Дуже часто ми знаємо, що жінки на себе беруть набагато-набагато більше, бо це ж норма, аби жінка піклувалася про все сімейство, будинок і так далі. Можливо, норма для когось це так, для когось ні, але норма те, де вам комфортно. Якщо вам не комфортно, якщо вам здається, що забагато, що ви дітей в школу возите, збираєте, всі годуєте, прибираєте, точно це забагато. Про це треба говорити і з чоловіком, і з хлопцем, і так далі. Добре? Не все має бути на одній жінці, це сто відсотків. Тому все це можна проговорити, знайти підхід до партнера, якщо він навіть складний. Якщо не знаходиться підхід, треба міняти партнера, але то інше питання. Також важливо передивитись те, з ким ти спілкуєшся і проводиш час. Наприклад, я не дуже соціальна людина, і мені піти кудись – це прям енерговитратно. Тому якщо у вас, наприклад, є друзі, ну це більше знайомі, бо друзі, зазвичай ми хочемо бачити друзів. Знайомі якісь, ой, пішли на каву, ой, пішли на келих, ой-ой-ой, якась там вечірка, подія і так далі. Якщо у вас виникає думка, блін, а мені йти туди чи не йти, скорше за все не йти. Особливо, якщо ви в стані такої загнаності і ви втомлені, то не бійтеся пропустити якусь подію, івент, просто зустріч з якоюсь однокласницею, яку ви не бачили десять років, чесно. Всім кажемо ні, взагалі не переживаємо, ви не маєте пояснювати, чому це ні. Коротше, краще лишитися вдома чи піти туди, де ви відпочинете, окей? І наостанок робота. Я вже про це говорила, продовжуватиму говорити. Не треба брати більше, ніж ви можете. Не беріть новий проект, якщо вам вже важко до того, щоб бути хорошою дівчинкою, щоб бути гарним обличчям перед босом і так далі. Ні. Не треба бути ідеальним працівником. Треба піклуватися про себе, виконувати свої обов'язки і не нагрібати більше, ніж ви можете. Від мене це все. Це те, що я знаю, нагадую собі, іноді забуваю, але все одно час від часу в життя я це додаю, використовую, і це дійсно допомагає, працює, бо це все реально, це все дуже приклад-, прикладне, це можна використовувати, брати вже прямо сьогодні.
Так, і тепер до того, що я знайшла, поки готувала це відео, така штука, як відновлення енергії протягом дня. Рекомендують брати собі якийсь час в день, кілька це має бути блоків, по п'ятнадцять хвилин для відновлення енергії. Якщо, наприклад, ти працюєш, встати за столу, піти прогулятись, просто подихати повітрям, знову ж таки почитати книжку, подзвонити мамі, подрузі, з ким вам комфортно, з ким ви відпочиваєте і так далі. Дуже важливо, це вже від мене. Я не рекомендувала би використовувати цей час, загалом час відпочинку на соціальні мережі, тому що, з одного боку, здається, що це розслабляє мозок, але це взагалі, взагалі, взагалі не так. Соціальні мережі загалом вони негативно впливають на наш мозок, на наш психоемоційний стан, на нашу нервову систему і так далі. Тому якщо ви в стані виживання, в такому загнаному форматі живете, соцмережі будуть його лише, лише, лише посилювати, бо якраз там ви бачите весь цей ідеальний успіх життя і так далі, і саме воно провокує набагато більше вас бігти і брати на себе те, що ви не можете взяти. Тому якщо брати цю пораду до уваги і впроваджувати в своє життя якісь маленькі перерви на відновлення протягом дня, давайте щось вигадаємо корисне і дійсно відновлююче. Я кажу, от як книжка, прогулянка, просто посидіти на повітрі, помедитувати, не знаю, те, що знову ж таки вам буде підходити, але соцмережі не дуже би рекомендувала. Наступна рекомендація – це не користуватися будь-якими гаджетами перед сном хоча б за тридцять хвилин. Я вважаю, що краще за годину до сну, але хоча б за тридцять хвилин, бо знову ж таки це навантаження ще більше на нервову систему, на мозок і так далі. В такому стані вам це точно не треба. І ще одна рекомендація – зробити собі хоча б один повноцінний вихідний день в тиждень. Я розумію, що якщо ви мама, власниця бізнесу, загалом жінка із купою відповідальності та обов'язків, це зробити складно, але це дуже важливо. Час для себе, для відпочинку, для відновлення він важливий критично, тому що, як я вже казала, без відпочинку немає прогресу. Ви будете бігти на останніх емоціях, енергії, силах і так далі до моменту, поки ви не впадете. А це точно станеться, бо ми не роботи, ми не залізні. Відновлюватися треба. Тому, якщо немає можливості зробити собі один день, хоча б півдня, хоча б кілька годин, але це має бути стабільно, регулярно кожного тижня. Окей? Ну, давайте підведемо підсумок, що ми зрозуміли, вивчили сьогодні. По-перше, заганяти себе не можна, критично на себе навалювати купу справ, обов'язків, те, що більше, ніж ви, не можна, бо ви здохнете. Ментально чи фізично, але колись цей день прийде. На що вам це треба? Я не знаю. Аби собі допомогти, себе підтримати, знаходимо те, що для вас є відпочинком, і вносимо це в свій календар щотижнево.
Далі ми кажемо ні всім людям, які вам не цікаві, коли ви думаєте, йти чи не йти на те побачення, на зустріч, на каву і так далі. Якщо думаємо, ні, не треба. Займіться собою, своїм відпочинком. Поговоріть із партнером, із родиною, де можна з вас зняти обов'язки. Не беріть на роботі також більше, ніж ви можете взяти. Загалом провести треба ревізію життя і знайти те, від чого можна відмовитись, те, що вам не служить, те, що вас не підтримує, а навпаки. Дівчата, ідеальне життя та ідеальна ви в тому житті – це міф. Ну, на жаль, це міф, можна бути класною, успішною, шикарною, але оце от ідеально забуваємо, стираємо, нема його, окей? Це міф, який заганяє вас в тривожність та у вигорання, стирання себе просто в дірки та заганяння себе. Воно вам не треба. Тому, будь ласка, будь ласка, давайте знаходити свій внутрішній баланс, своє відчуття життя, вчимося відпочивати, планувати свій відпочинок у своєму житті і так далі. Добре? На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, напишіть коментар, як вам тема, що ви про неї думаєте. Можливо, дайте кілька ідей на наступні відео. Побачимося вже за тиждень. Обіймаю кожного.